Вітаю всіх. І так, хочу подивитись. Примусова мобілізація доводить людей до С З Ч. Правильно? Правильно. Давайте так. С З Ч. Я хочу розглянути питання С З Ч. С З Ч є результатом примусової мобілізації. С З Ч є результатом примусової мобілізації. Король мечів. Дивіться, не зовсім. п'ятдесят відсотків так, але не зовсім. Військове керівництво, маніпуляції, дії ті, що робляться по відношенню до цих людей. Як це робиться? Питання, як робити? А робиться це жуть. Дивіться. Це робиться насильство, нерви, знущання, що не повинно бути взагалі. Обмеження дій людей. Тобто людей ловлять якось, знаєте, як знущання, блазень. Це до людей відношення, як до розходного матеріалу. Якщо скажіть, що я не права. Далі. Нестабільність, двійка жезлів. Тобто тут два моменти, мінімум, що треба зменшувати примус і більше збільшувати мотивацію. Розумієте, ніхто не хоче гинути. А ті умови, які складаються, загроза для життя людей. Розумієте, серйозно. І це вже інше. А по Конституції також є, що кожна людина має право на життя, на хвилиночку. Якби. Держава повинна гарантувати життя. Ось в чому справа ще. Тому кожна стаття суперечить іншій. Тут дуже серйозна тема. На що казати про ту Конституцію. Казати про захист країни, вибачте, тут вже стоїть питання з такими владами і всім іншим. Ми ж бачимо, що відбувається. Нас на рік вистачить, менше року. На дві тисячі двадцять другий рік нас вистачило. Далі жопа. Як завжди все. Ось так. Давайте так. Рівень С З Ч в Україні буде рости. Рівень С З Ч в Україні буде рости. Ого, королева жезлів, звісно. А чому жіноча енергія? А жінкам пофігу вже. Головне, щоб їх чоловіки живі були. Так, рівень С З Ч буде, люди про це думають постійно, як звалити. Ось вам, коли рицар Пентаклів, будь ласочка. Це очікувано через те, що відбувається. Питання в тому, що чолові... військових з тилу накидають на нуль. Тре, якби міняли, от була система, відразу прийшов і ти повинен, повинен і повинен. Працювало б воно, як часи, все було б добре. Розумієте?
Я, якщо, как би, зараз є ще такі приколи, що ті, хто на нулі, нервові, ті, хто жінки військових в тилу не хочуть, щоб на нуль потрапили, це зрозуміло. Але це від чого йде? Від того, що одні сидять на нулі, а інші чисто в тилу, їх не міняють. Немає, знаєте, системи, де побували всі, одні стомлені, відпочили далі, замінили. Це проблема. А це вже питання до нашого керівництва, нашої, нашого апарату військового. Ось так.